Хочу взяти ось цей шампунь і кондиціонер. На нього гарні відгуки, і він на гарній знижці цього разу за двадцять доларів. І кондиціонер, і шампунь. Такі доволі великі бутлі. Беремо, тому що мені цей не підійшов. Тут зубні пасти, щітки, флос. Нам таке не потрібно, тому що тут великі упаковки, і я це все замовляю на iHerb. Беремо ще упаковку таких чіпсів двадцять один вісімдесят дев'ять. І їх тут доволі багато. Скільки там упаковок? дванадцять? Ні, тридцять шість. Макарони у нас є. Кіно. Тут нічого нам не треба, йдемо далі. Дуже хочу взяти оцей суп удон. На нього знижка чотири долари, упаковка дванадцять. І там скільки упаковок? шість таких великих упаковок. десять дев'яносто дев'ять візьмемо таку велику бутлю печива, де кілограм вісімсот десять грам. Тут ряди із енергетиками, різною кольоровою водичкою, рослинним молоком. Нам таке не потрібно. Йдемо далі. Ну, я люблю пепсі, але ми таке не купляємо, принаймні сьогодні. Наткнулася тут на такий чай в гарних таких подарункових баночках. десять доларів коштує. Тут мені потрібно вибрати каву, але якусь хочу нову цього разу. Але тут здебільшого кава в зернах, а кавомолки у мене немає.
Беру ось цю каву, вона на знижці одинадцять дев'яносто дев'ять. Така велика упаковка, в якій два ел бе, тобто дев'ятсот сім грам. Беремо, знаю, що гарна кава. Так, тут візьму сметану, крем-чіз і йогурт є. Не буду брати. Так, сметана чотири дев'яносто дев'ять за кілограм триста шістдесят. Цього разу взяти сальсу. Ось таких два великих слойка по кілограму. дев'ять сорок дев'ять. Цього разу взяти бекон. Сніданки готувати. Є ось такий в червоній упаковці. І ось такий. Чим відрізняється? Ага, цей не містить цукру. Тут холодильники із сиром. Але ми цього разу брати не будемо, тому що в нас ще є з попереднього. Чомусь ми не їмо так багато сиру тепер. Ми цього разу взяти якісь готові продукти, напівфабрикати. Оці нагетси дуже несмачні, не рекомендуємо. Смачні ось, ось, ось. Смачні ось всі, але в нас є вдома в морозильній камері. Візьму, візьму ось таку лазанью. Ось італійська за шістнадцять шістдесят дев'ять, і там дві форми, дві пательні на дві вечері. Тут овочеві мікси, овочі, далі фрукти. Нам таке не потрібно. Нам потрібно туди. Котре стою навпроти цих вафель і хочу взяти, але весь час кажу, що сама напечу. У нас така вафельниця, де одна вафелька, де потрібно випікати одну вафельку. п'ять хвилин. Та й упаковка там така доволі велика, що в нашу морозильну камеру я не поміщу то все. Тут морозиво. І далі напівфабрикати. Зараз буду вибирати. Упаковку ось таких такітос курячих із сиром за тринадцять дев'яносто дев'ять. Беремо ще ось таку свинину в соусі за тринадцять вісімдесят дев'ять. В упаковці кілограм п'ятсот дев'яносто. Ще мої хлопці вимагають піцу, тож беремо ось таку італійську за дванадцять дев'яносто дев'ять. Там три штуки. На тоненькому коржі беремо. Мої хлопці вибрали ось таку піцу за дванадцять доларів, там дві штуки. З цвітною капустою. Тут дають на пробу тітоньки піцу. Одразу тут за спиною ця піца. Наша дитина її посмакувала, і ми вирішили взяти. В упаковці дві піци за п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ми взяли ось цю. Також візьмемо ось ці такі сирні кульки із чеддеру, так? Так, за десять дев'яносто дев'ять. Це така невеличка упаковка в порівнянні із іншими. З Costco. Тут всього один кілограм сто тридцять грамів. Беремо. Я вже давно дивлюся на ці кульки. Смачна піца, Тимофійчик? Так, смачна. Ну, їж, їж.
Так, тут побутова хімія, нам не потрібна вона. Я минулого разу купляла ось цей порошок. Їдемо далі. Ця дитина тут зловила Wi-Fi і ігри грає. Наш тато вибрав якийсь рис і ось таку випічку із сосисками. Будь здоровий! Я візьму ось такий освіжувач для прання за тринадцять дев'яносто дев'ять. В рядах мені потрібна фольга. А ось і воно. двадцять два вісімдесят дев'ять за дві упаковки. Беремо. Ні, не беремо таку, кладемо назад. Візьмемо ось таку від Costco за дванадцять дев'яносто дев'ять. Тут супи з брокколі, сирний суп, mac and cheese. Тут дуже люблять діти, та й не тільки діти. Тимка годують часто такими макаронами сирними. Тут різноманітний сир. Зазвичай я тут беру брі, але цього разу я не хочу брі. Вже проїлося, мабуть. Хочу щось інше взяти. Тут фета, пармезан, різноманітна копчена риба червона. Я хочу взяти цього разу ось таку на сніданки. Тут дві упаковки. І ціна їхня двадцять три дев'яносто дев'ять. Капуста за вісім дев'яносто дев'ять. Ми купляємо в Алді, там дешевше. Готове картопляне пюре, яке потрібно тільки розігріти в духовці. За сім вісімдесят дев'ять за таких дві великих упаковки. Дві чи чотири? Дві. Ні, дякую. Сама начищу картоплю і зварю. Ой, а що це таке з зірочкою? Якщо зірочка, то акційна ціна за два дев'яносто сім равіолі із лобстером. Візьмемо? Беремо. Ми зазвичай купляли ось такі равіолі сирні. Це шпинатом мої хлопці точно не будуть їсти. Ой, і візьмемо наші улюблені ковбаски мисливські за скільки? За п'ятнадцять доларів. Це доволі велика упаковка, в якій кілограм двадцять грамів. Чоловік сказав взяти ще дві упаковки. Беремо. Наткнулася на ось такі дуже смачні коржики, такі прісні, шість сорок дев'ять. Але, як на мене, це дорого. Тут їх небагато, тільки п'ятсот п'ятдесят грамів. Ні, не беремо. Уже і так багато набрало всього. В холодильнику мені потрібно взяти масло і молоко, і яйця. Так, молоко три дев'ятнадцять за галон, яйця дев'ять дев'яносто дев'ять за шістдесят штук. Мені здається, вони подешевшали. Ще нам потрібно взяти м'ясо, а саме свинячі ребра.
Бере.
Ось.
Такі беремо. Там три таких пластини. Я їх ріжу отак між ребрами на частинки і заморожую. Ось така упаковка тридцять три долари сорок дев'ять центів. Вистачить нам на декілька місяців. Тушу капусту з ребрами, готую борщ. Ще мені потрібна курятина, а саме гомілки. Я на них готую суп дитині. Ось такі ми беремо. Там таких шість упаковок, я їх розрізаю, декілька взагалі розділяю, там по чотири гомілки, здається, або п'ять. Так, скільки така упаковка? сім доларів сімдесят сім центів. Беремо. Овочі ми так тут купляти цього разу не будемо, тому що на моїй роботі дали знижку на овочі та фрукти двадцять п'ять процентів. І вигідніше, звісно, купляти їх у мене на роботі. Обов'язково візьмемо цього разу банани. Долар сорок дев'ять за три ел бе. Візьмемо дитині тут бейгл за сім дев'яносто дев'ять, дванадцять штук, тобто дві упаковки, бо в упаковці шість. Беремо звичайні і з кунжутом. Мені терміново потрібна морква. Візьмемо упаковку моркви. Тут шість ел бе за три тридцять дев'ять. шість ел бе це два кілограми сімсот двадцять грамів. Беремо. Ось тут в Costco також продають такі мікси, як я нарізаю. Ананас, медова диня, канталупа і ще щось там. Ні, тут ананас і тут. І такий мікс коштує одинадцять доларів дев'яносто дев'ять центів за три ел бе. три ел бе це один кілограм триста шістдесят грамів. Обов'язково беру дитині лохину, він дуже любить. І є тільки, я хочу йому органік взяти. Ось, органік вісім сімдесят дев'ять беремо. І там о, п'ятсот десять грамів. Ще хотіла взяти огірки, але вони м'ягенькі і дуже швидко спортяться. Є ще цього разу тут нектарини. шість дев'яносто дев'ять за три ел бе, ківі. Ну, це таке сезон. Не сезонне, це кавуни, дині. Ось, канталупа п'ять шістдесят дев'ять за дві штуки. І далі. І кавун вісім сорок дев'ять за дві штуки. Що, нормальні великі огірки, тверді, постоять трішки в холодильнику. За п'ять дев'яносто дев'ять три огірочки, тільки вони цього разу дуже коротенькі. Але беремо, бо син з овочів їсть тільки огірки.
Традиційно беремо тут яблука Гало для дитини за чотири дев'яносто дев'ять і там три ел бе. Органік. Поки мої хлопці щось там розглядають, я швиденько забіжу в ряди, де одяг. Одягу бачу цього разу знову багато і багато нового. Якісь цікаві комплекти, але мені здається, я їх вже бачила минулого разу. За сімнадцять дев'яносто дев'ять футболка, сорочка така і джогери. Така і така. Гарненькі набори. Появилися цього разу сукні для дівчат, такі яскраві. Ні, це не сукні, це такі комплекти. Така олімпійка, спідниця із фатіну і футболка. Але все дуже синтетичне. І ще цього разу на штани, на джогери, ось такі спортивні від Лі знижка. Комплект із двох штук, всього десять доларів. Тепленькі такі джогери на флісі. Мені якраз потрібно дитині оновити штани, тому що він в садку вже протер всі свої джогери прям до дир. Не знаю, чим вони там займаються в садочку, але штани потрібно оновити. Візьму, мабуть, такі хакі і графітові, бо оці камуфляжні і чорні мені не дуже подобаються. Так, беремо, перелякалася, тому що ледве відшукала потрібний розмір. Нам треба п'ять-шість, а тут зверху на десять-дванадцять, на чотирнадцять-шістнадцять для підлітків. Тут є ще такі світло-сірі і темно-сині. Це красивіші кольори, і я, я ось ці кладу і візьму ось такі світло-сірі і сині. Ну, це все я знімала попередні рази. Це все було. Щось від Adidas появилося. Джогери, але синтетичні. Аж стріляють. Також минулого разу я бачила і знімала. Тут щось від Champion. Синтетичні батники. Ось мені ці комплекти подобаються. Ідемо глянемо. По двадцять доларів. В набір входить така жилетка на синтепоні, джогери на флісі і кофтина тоненька. Є в такому кольорі, в такому і для дівчат в рожевих кольорах. Ось появилася цього разу така тачка, яку ми хочемо купити. Її ціна, яка її ціна? дев'яносто доларів. Ось які цього разу черги. І вони тягнуться туди аж поміж ряди. Дуже велика черга, дуже багато людей сьогодні. П'ятниця, ранок у нас. Взяла все ж таки я і світло-сірі, і сині штани, а також хакі і графітові, тобто два набори Ще там чоловік взяв оці четвертинки готові і, в принципі, все решту я показувала, що ми купили. І закупилися ми цього разу на чотириста вісімдесят два долари, майже три. Традиційно ми заїхали ще на заправку, тому що тут бензин дешевший. Як бачите, тут черга, доволі велика черга. Бензин сьогодні по два сімдесят дев'ять за галон.